Привіт усім! З вами Вікторія Сачко і програма «Хто з нами?». Сьогодні ми поговоримо про пірсинг.
Пірсинг – це вид боді-арту, що зазвичай полягає у проколюванні ділянок тіла з метою фіксації прикрас.
Так вже склалося, що пірсинг прийшов до нас багато століть тому. Ще у древніх єгиптян проколювання пупка було належністю до шляхетного роду, а в Індії прокол носа жінки символізував її вступ у шлюб. За літописними свідченнями, перша згадка в Україні про проколювання різних частин тіла, в основному вух, відноситься до часу правління князя Ігоря, ще за часів Древньої Русі. Тоді говорилося, що Ігор – величезний лисий велетень з великою сережкою. Відтоді і повелася традиція проколювати мочки вух, щоб стати красивіше завдяки сережкам. Жіноча мода того часу також припускала носіння сережок, тому як тоді, так і у наш час проколоти собі вуха міг кожен, незалежно від статі і соціальної приналежності. Тенденції останніх років не можуть не радувати пірсингістів, крім того, що майже у кожної зустрічної людини пробито вухо, причому може не одне і не один раз. Зараз модно робити пірсинг пупка, язика, підборіддя, геніталій і усього, чого тільки можна. Обмежень для сучасної людини вже не існує. Отак щодня на вулицях нашого міста ми зустрічаємо людей, для яких пірсинг є чи не основною родзинкою їхнього стилю. Чому ти вирішила зробити саме пірсинг, а не тату або щось у тому роді?
Пірсинг можна знімати і робити нові проколи. Тату залишається на все життя, а коли людина захоче вивести його, то залишаються негарні шрами, тим більше я дівчина і на відкритих ділянках тіла я не зможу собі такого дозволити, через те, що потім захочеться чи вдягнути маєчку з вирізом, чи захочеться спину показати, а там будуть негарні шрами. Перший пірсинг я зробила в язиці.
А, чесно кажучи, щоб батьки не побачили, не знали про це, ну мені це сподобалося дуже. Вирішила щось собі зробити. Ну, звичайно, батьки дізналися, але через три місяці. Ну, а потім пішло і поїхало другий, третій, четвертий, п'ятий.
Як батьки, друзі відреагували на те, як ти зробила перший пірсинг?
Ну, перше, всі дивилися на мене так косо, а всі казали, не роби цього, навіщо це тобі? Ну, але потім звикли. Все-таки я їм не чужа. Привикли, побачили, що це мені подобається. Перший пірсинг я зробила у Львові в салоні, це я проколола язик. А другий пірсинг це було спільно з подругами. Ми сиділи разом і вирішили якось зробити, от в носі я зробила. Третій пірсинг це був в брові, і мені зробила знайома. Я тоді ще не вміла сама робити. А потім пішло-поїхало, я сама почала робити. Тобто це потім пірсинг на хрящах, ну це саме було боляче. І далі я зробила, зробила, здається, на губі. Це була симетрія по боках. Потім зняла, потім проколола, ще щось, не, навіть не пам'ятаю, здається, септум. Потім, ну і далі пішло і поїхало, всі вуха попроколювалися, знімалися кульчики, вдягалися кульчики. Потім губа посередині проколювалась немало раз. Ну, я не знаю, але я підрахувала, що на губі нижній я зробила приблизно дев'ять дирок.
Е, А які кульчики використовуєш для своїх проколів?
Ну, в принципі, на носі я ношу або біжутерію, або золоті кульчики. А так, то з медичного сплаву. Вони саме підходящі для тіла, і тіло приймає цей метал.
На даний час скільки в тебе пірсингів і де саме?
Зараз в мене вісімнадцять пірсингів, це п'ять на лівому вусі, сім на правому вусі, два з яких це якби рахується одним проколом, це мост називається Монро, нижня губа, септум, ніс і брова.
В подальшому ти плануєш проколювати ще більше дирочок?
Ну, я думаю, на цьому все. І е, скоро переросту, так як і мама говорить. Е, ну, думаю, до років вісімнадцять е, вже залишиться, напевно, два чи три.
Зараз пірсинг роблять усі, починаючи від маленьких дітей, яким дбайливі батьки відразу після народження відкривають шлях у світ моди і стилю, закінчуючи престарілими людьми, які не хочуть відставати від молоді. На перший погляд, все це здається простим, мало того, гарним. Насправді ж пірсинг – річ серйозна і небезпечна. Звертаючись до непрофесіоналів, ви дуже ризикуєте, бо натрапляєтесь на різноманітні ускладнення. Найчастіше це бактеріальна інфекція, кровотечі, утворення шрамів, наростів.
Пірсинг – це проколювання шкіри різними сережками. Якщо гарно підібрати місце проколу, а якщо гарно підібрати сережку, а також робити це у спеціалістів, то це додасть лише краси вашому тілу. Але в іншому випадку це може призвести до негативних явищ. Такими негативними явищами можуть бути деформація певної частини тіла, наприклад, мочки вуха. Також можна, може бути проколювання нервово-активних точок, що в свою чергу призводить до психічного, психологічної зміни настрою людини, а також деяких захворювань. Наступним негативним явищем це є алергізація до металу, який використовується в сережці. Також може бути постійне подразнення в місці проколу. Але основним негативним явищем, яке може бути внаслідок проколювання е, шкіри, це є недотримання правил септики і антисептики е, під час процедури або в подальшому догляді за раною. Внаслідок цього може бути загноєння. В такому випадку потрібно звертатися до спеціалістів з цією проблемою. Якщо не звернутися в, вчасно, можливе рознесення вогнищ інфекції і зараження крові, тобто сепсис крові. Тому, якщо ви настроєні додати ізюминку своєму тілу, то робіть це, будь ласка, з розумом і тільки у спеціалістів.
Ну що ж, у кожної людини є свої власні смаки та власні уподобання. Але ж якщо ви все-таки вирішили зробити щось на своєму тілі, будьте ретельними при виборі. З вами була я, Вікторія Сачко. До нових зустрічей!